Чи правда, що гаджети погіршують нам зір? Відповім на це питання цитатою лікаря-окуліста. Не екрани погіршують нам зір, а те, що ми дивимося в них дуже довго, не кліпаючи, і наше око пересихає, тому і погіршується зір. На зір впливає кількість води, яку ви п'єте, ну і, звичайно ж, корисні речовини, вітаміни, мінерали, які потрапляють до нашого організму. І за їх дефіцитів, звичайно, може погіршуватися зір. Тож я тобі дам зараз перелік певних вітамінів та мінералів, які відповідають за покращення зору. Записуй. І перше – це омега три, яка запобігає розвитку синдрому сухого ока. І цинк, який підтримує здоров'я сітківки ока. Вітамін бе два дає гостроту зору, а вітамін Е має протизапальний ефект та антиоксидантні властивості. Лютеїн та зеаксантин захищають очі від ультрафіолету, плюс запобігають віковому помутнінню кришталика, а це є одна із причин розвитку катаракти. Ці всі корисні речовини є в одній добавці Visi Prime, яку я зараз також вживаю, оскільки в мене робота пов'язана з соцмережами, з екраном, і я часто перебуваю саме перед екраном, тож результати свої також бачу.